Доброго дня! Я радий вас усіх вітати на нашому каналі. У нас зараз останні теплі дні цього прекрасного літа. І вже настає осінь. І осінь – це той час, коли слід вже нарешті не так уже жарко і слід уже зайнятися вашими гарними ніжками. І слід зробити їх не тільки гарними, а й здоровими. І в цьому ми вам, можливо, зможемо допомогти. Минулого разу ми багато говорили про ендовенозну лазерну коагуляцію, власне, про лазерне видалення варикозних вен. І у більшості залишаються все-таки деякі питання. Наприклад, наскільки це болюча процедура? Це те питання, яке останнім часом досить часто мені задається. Болючість процедури залежить від уколів. Сама процедура не потребує і не вимагає жодного наркозу і загального знеболення. Процедура виконується під спеціальним тумесцентним місцевим знеболенням, яке реалізується спеціальними уколами, які виконуються звичайною голкою, та для цього використовується спеціальний розчин і спеціальна помпа, яка спеціально для цього зроблена. Отже, якщо ви не боїтесь уколів, то боятись вам нема чого. Ніхто не ріже, розрізи ніякі не робляться, люди не прив'язуються, по голові ніхто нікого не б'є, восьмеро за руки, за ноги нікого не тримає. Це процедура, не можна сказати, що взагалі людина її не відчуває. Процедура, можливо, мало приємна, але для тих, хто не боїться уколів і хто готовий, і хто хоче своїх гарних ніжок, це можна все це перенести, все буде добре і все буде гарно. Далі буде ще цікавіше. Ми багато говорили минулого разу про те, як відчувається пацієнтами наша процедура, наприклад, ендовенозна лазерна коагуляція. Взагалі всі наші процедури побудовані на уколах, отже, якщо ви не боїтесь уколів, то боятись вам нема чого. А чим же тоді пацієнти займаються, якщо не бояться? Спочатку, звичайно, бояться усі. І ми, весь наш персонал, намагаємося максимально допомогти вам не боятися процедури, і навіть включаємо телевізор. Найчастіше всього дивимося якусь музику, відеокліпи в Ютубі, які вам подобаються або які подобаються нам. А також намагаємося з вами розмовляти для того, щоб вам просто краще було б ви не зациклювались на своїх відчуттях, а могли просто спокійно з нами розмовляти. Після того, як ви заспокоїтесь, ситуація повністю нормалізується. Власне, відчуття мало чим відрізняється від відчуттів, які відчуває людина у стоматолога. Тобто це не є така операція з розрізами, яка потребує якогось такого введення великого наркозу, яка людина засинає, такого нічого немає. Дійсно, іноді деякі пацієнти кажуть, що а ми, наприклад, дуже хвилюємося і хочемо, щоб ви нам дали повноцінний наркоз. Але, на жаль, сучасний протокол, він не враховує необхідності наркозу. Тому наркоз зазвичай у більшості випадків не проводиться.
Отже, також багато пацієнтів питає, а коли ж можна до спортивного залу чи взагалі давати якісь навантаження після процедури. На відміну від традиційної операції, після якої місяць або півтора слід утримуватись від спортивного залу чи якихось процедур, шви і так далі, різні інші неприємності, тут нічого такого немає. Ви можете відновити свої візити до спортзалу з метою займатися приблизно через тиждень, 10 днів, в залежності від ступеню вираженості варикозної хвороби на той момент, коли ми розпочали вами займатися. А також залежить від того, наскільки ви важко там займаєтесь в спортивному залі. Якщо, звичайно, ви робите дуже багато станової тяги, піднімаєте 200 кг, тоді, звичайно, це краще 10 днів, і в будь-якому випадку заняття в спортивному залі слід розпочинати як після травми, поступово, поступово впрацьовуючись. Не слід зразу давати після процедури такі навантаження, як ви давали на піку перед процедурою. Також у нас є достатньо пацієнтів, які професійно займаються спортом чи фізичною культурою, і у них все нормально, вони найближчим часом виходять на роботу після процедури з гарними, здоровими ніжками. Дуже багато виникає запитань, наскільки допомагають консервативні методики. Ми зараз абстрагуємося від компресійного трикотажу, про який ми вже говорили. Ми зараз більше будемо говорити, можливо, про якісь мазі або різні інші місцеві засоби та таблетки, наприклад, венотоніки. Це все досить ефективні препарати, але всі в своїх ситуаціях. Якщо вас цікавить важкість, втома в ножках чи якісь болі в ножках під вечір, а зовнішній вигляд то не є для вас пріоритетом, тоді вам буде добре, допоможуть вам венотоніки, які, власне, знімають цю симптоматику. Але найкраще вони знімають її разом з компресійним трикотажем. Якщо у вас, не дай Бог, виникло якесь запалення або трофічні зміни, і шкіра також потребує лікування, тоді в більшості випадків досить ефективні мазі, креми або гелі. Але все ж таки зрозумійте, якщо зовнішній вигляд вас цікавить, то, на жаль, жодні місцеві засоби венотоніки не зможуть його поміняти. Поміняти його можна лише активно. Ми, наприклад, робимо на даний момент лазерну коагуляцію, хтось, можливо, досі вирізає. Але людей сильно цікавить фінансовий момент, отже, нам доведеться цього разу трошки зупинитися на фінансовому моменті. Ну і в наших відео неможливо не торкнутися досить актуального питання, можливо, не дуже приємного, як для нас, так і для пацієнтів, це фінансове питання. Як ви розумієте, наша країна веде все-таки важку війну. І зараз внаслідок змін курсу гривні, внаслідок інших моментів, внаслідок значної ускладнення логістики медичного забезпечення, ціни ростуть. Ціни ростуть всюди, ціни ростуть у всіх. Ми зі свого боку намагаємося отримувати ціни максимально дружніми до пацієнта, оновлювати їх на нашому сайті клініки.
І намагаємося зробити так, щоб для вас це було максимально дружньо, максимально ефективно. Ми розуміємо, що ситуація зараз досить складна і не всі можуть собі дозволити зробити досить вартісні процедури. Тому все-таки будемо старатися допомагати вам за ту мінімальну ціну, яка є обґрунтована, враховуючи те, що нам потрібно певне забезпечення. Отже, ми завжди готові вам допомогти. Звертайтеся, і ми вам обов'язково допоможемо. Будьте здорові, будьте в безпеці, швидшої перемоги.